Небагато краєзнавчих чи етнографічних музеїв в селах Івано-Франківщини можуть похвалитися званням «Народний». А саме таким є краєзнавчий музей у селі Слобідка Тисменицького району. Усією громадою збирали експонати для експозицій. Зате тепер є чому дивуватися і чим захоплюватись. В цьому переконались і наші кореспонденти.
Марійка і Галинка – семикласниці, вони часті гості краєзнавчого музею. З цікавістю, хоч і не вперше, слухають розповідь вчителя краєзнавства і одночасно директора музею Євстахія Адамчука. У школі першого-другого ступенів історія рідного села вміщалась спочатку в одному кутку, потім в кімнаті і вже у 2005 році було освячено нове приміщення під музей.
Я почав вивчати місцевість, а ця місцевість називається Будинчище. Буда, будинок, Будинчище. Зацікавило мене, і оскільки тоді історики не дуже були археологією підковані, вони мали лише залік і все, не могли допомогти мені. Я взяв автора Шовкопляс, вивчав як учень, а потім знаходив і місце тим знахідкам.
Гончарні уламки, кремнієві ножі, кам'яні сокири, молотки – цінні експонати музею.
Оказується, що ці знахідки – це речі наших предків 4-6 тисячоліть до нашої ери.
Такий музей не соромно показати навіть фахівцям. У книзі відгуків враження з цілого світу. А вчителі історії, географії, літератури та інші сміливо можуть проводити тут свої уроки.